Розпочинаємо новий тиждень і розпочнемо його з обмолоту елітної пшениці. Таке, друзі, колосся. Сталася от така халепа. Я її зібрав в тридцять дев'ять цілих два десятих рази більше, ніж висіяв. Хороші це результати чи погані, напишіть в коментарях. Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, розпочинаємо новий тиждень і розпочнемо його з обмолоту елітної пшениці, демополя. Прикупив одну палаточку, одну мав, значить сьогодні поїдемо молотити, так як на декілька днів цього, цьому тижні передають дощі, то потрібно цього тижня це все, ну сьогодні точніше, зробити. Е, значить, цього тижня, друзі, почнемо обмуровочку складу для зерна. Привезли от мені такі о блоки сорок на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять і будемо мурувати. Декілька штук було окремо, то заніс. Коротше, будемо так обмуровувати, якщо не помиляюся, шість, шість шарів будемо давати. Ну, практично до цієї поперечини. Ну, а все вище це буде бляха. Коротше, будемо працювати сьогодні. Покажу, що там вийде по елітній пшениці, все підрахую, так як буду набирати, скоріш за все, в мішки. Ну як, буду молотити всі три сорта окремо, щоб не змішувати, і окремо возити. Два сорти висиплю на палатку, один висиплю одразу на причіп і завезу додому. Поношу, а батько тим часом набере в мішки. І отак якось будемо працювати. Також, друзі, на днях я чіпляв е, цей свого квернеленда, плуга, до тракторця, попросив знайомий виорати площу. І сталася трішки така халепа. Приїхав додому і дивлюся. Коротше, неприємна така річ. От собі квернелендик стоїть, потрібно це все обкусити. Займуся також цього тижня, напевно, що. Якщо дасть погода. Коротше, що сталося, друзі? Сталася от така халепа, як бачите, пустила, відвал пустив тріщину. То капець. Дуже неприємно, не знаю, чому так сталося, але, але сталося. Можливо, неправильний стояв оцей болтик, який зажимає, бо бачу, він щось дуже сильно втоплений. Не знаю. Все може бути, так як болти тут стоять неоригінальні. Зекономили при продажі цього плужка і поставили неоригінальні болтики. Е, що? Я думаю, тут все можна буде виправити. Ми його знімемо, цю полицю, відвал, і Проріжу легесенько болгаркою і це все заварю. Надіюся, буде тримати. Ну, хоча б цей сезон, щоб він відпрацював. А там далі замінимо на новий робочий орган. Коротше, що, поїдемо зараз молотити, тому погнали в поле. Усім приємного перегляду. Ну що ж, шановний колектив, ми на демо-полі. Озимої пшениці еліти, фермерська пшениця, еліта і ще одна еліта. Зараз близько покажу і розпочнемо молотити. Значить, показую. Фермерська пшениця, посіяна з нормою двісті сімдесят кілограмів на гектар. Отакий колос на чотири пальця. Є трішки менший, а є на чотири пальця. Густина така собі. Пшеничка, ну, непогана. Стоїть непогана. Немає що тут нарікати. Нормальна пшеничка, коротше. Стандартна пшениця, як в усіх. Це, друзі, Софія Київська. Зараз ближче її покажу. Оста пшениця, еліта. Колос отакий. Ну, в принципі, він не є такий маленький, нормальний колос, нормальний. Подивимося, що тут зараз вийде. Отаке колосся досить-досить непогане. Це Софія Київська, норма двісті тридцять кілограмів на гектар висів. І розділова смужка, яка вже заросла. Ну, я вам показував. То все. І зараз будемо ще молотити. Ну, тут три сорта, виходить. І ще одна німецька, не німецька, а канадська пшениця. Орвіль з нормою сто двадцять п'ять кілограмів на гектар висіяна. Ну, скажу так, непогано теж виглядає. Отаке, друзі, колосся. Ну, в принципі, непогане. Така пшеничка. сто двадцять п'ять кілограмів на гектар, вона вже проситься, щоб її молотили. Ой, ну подивимося. Ну, в принципі, в принципі, виглядає вона непогано. Якщо порівняти з Софією Київською, то виглядає вона цікаво. Цікаво. Ну, зараз будемо, головне, гарно помолотити. Комбайнер там гасає. Вже зачекався трішки. Але мусимо сьогодні зробити, бо дощик передають. Коротше, чекаємо, чекаємо. Будемо молотитися.
Знімаю. Все окремо. Так, розпочинаємо українську молотити осту пшеницю. Софія Київська. Софі... Софія Київська пішла. Зерно крупне, гарне. Так, розпочинаємо обмолот еліти е, Орвіль канадської. сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Ну, густина невелика. І тільки вийшло десять соток Софії Київської.
То корейська все.
А?
То корейська пшениця.
Ні, е, ця, як вона? Канадська.
Канадська? А де дамо, дамо, дамо.
двадцять п'ять. Ну що ж, друзі, демополе змолочене. Я дуже радий, що ми встигли до дощу змолотити. Сьогодні дозволю собі отак посидіти в своєму майбутньому ангарі, складі для зерна. Ну, це не ангар, це називаємо склад для зерна, так як до ангару йому ще далеко. Посиджу, тому що у нас пішов дощик, друзі. Це добре. Дивлячись на те, що робиться з соєю на сході нашої країни, яка там жара і що з нею відбувається, то я радий, що такий невеличкий дощик сьогодні крапотить. Але ж сьогодні ж не про це, сьогодні ми поговоримо про демо-ділянку пшениці, де Проводилось інтенсивне підживлення і висівалося дві еліти і звичайна пшеничка фермерська. Вчора ми це все домолотили і поносили, поважили з батьком на вазі, тому е, можна про щось говорити. Значить, друзі, демополе складалося воно з сорок однієї сотки городу, на якому було висіяно три сорта пшениці з розділовими смугами. Е, тобто шістнадцять соток у нас було висіяно фермерської пшениці, десять соток еліти Софії Київської та чотирнадцять соток трансгендерної канадської пшениці Орвіль. Попередником на цьому демополі у нас була соя, зібрав я її і тоді вивіз перегній, чотири своїх прицепчика, ну це орієнтовно, я так сильно дуже не грузив, це орієнтовно сім тонн перегною було дано. Після чого я, получається, переорав це все діло і зробив дві культивації та посів, посіяв пшеничку. Посів відбувся сьомого жовтня. Значить, сіяв я пшеницю з патофосом сто дев'яносто п'ять кілограмів на гектар. Прошу не путати на цих сорок одну сотку сто дев'яносто п'ять кілограмів, це сто дев'яносто п'ять кілограмів на гектар. Тобто одна сотка один і дев'яносто п'ять кілограма. Сіяв я з різними нормами. Фермерську пшеницю двісті сімдесят кілограмів на гектар, Софію Київську двісті тридцять п'ять кілограмів на гектар та пшеницю Орвіль сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Все сіяв, можна так сказати, по інструкції, по сорту. Що сорт говорить нам, Софію Київську там висівати, якщо не помиляюся, двісті тридцять кілограмів на гектар, я посіяв двісті тридцять п'ять. Ну і Орвіль сто двадцять кілограмів рекомендація супереліти сіяти, я посіяв сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Е, значить, було осіннє також підживлення селітрою за один тиждень до приморозків. І вдарили в нас морози, тобто температура опустилася нижче п'яти градусів тепла середньодобова, у нас вегетація пшениці зупиняється. Дано було сто п'ятдесят кілограмів селітри з нормою на гектар, і все, все вона так пішла в зиму. У нас снігу такого не було дуже, тому пшеничка трішечки повимерзала. Не сильно, але трішки вона вимерзла. Значить, також було весняне підживлення, це вже не було мерзлоталий ґрунт, це вже такий більш талий <laughs> ґрунт, ну вже, по, вже можна так сказати, все розмерзлося. Тоді було дано ще сто п'ятдесят кілограмів селітри. Після чого було проведене оприскування, якщо я не помиляюся, початок травня або кінець квітня, от вже призабув, прімою. Все-таки рекомендую Гранстаром Пріма, ну мені так собі сподобалася, хоча пшеничка чиста, там питань нема. Все, більше я нічого не давав, стимулятори росту і так далі, це все не давав. Хоча потрібно було щось із цим зробити. Тоді результат був би трішки цікавіший.
Ну нічого, коротше, от таке провелося підживлення і такий провівся посів. Це для тих, хто тільки завітав на мій канал або вже просто перезабув, що я там робив. Ну і давайте перейдемо до результатів. Результати у нас слідуючі, друзі. Навіть неочікувані для мене, я не очікував, що такі результати будуть. Фермерська пшениця вийшло у нас п'ятдесят три центнера. Норма двісті сімдесят кілограмів на гектар. Софія Київська вийшло у нас п'ятдесят центнер. Норма двісті тридцять п'ять кілограмів на гектар. І пшениця Орвіль вийшла у нас сорок дев'ять центнерів, сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Тобто у нас виходить, що фермерська пшениця дала найбільший, найбільший потенціал врожайності. Але це на перший погляд, друзі. сорок три з половиною кілограма ми посіяли фермерської пшениці і зібрали вісімсот п'ятдесят кілограм. Тобто е, в нас врожайність в дев'ятнадцять цілих дві десятих раза більша за ту кількість, яку ми посіяли. Прекрасно, практично в двадцять разів більше, ніж посіяли пшениці, ми зібрали. Е, значить, оста пшениця еліта Софія Київська. Посіяв я її двадцять три з половиною кілограма і зібрав, друзі, чотириста дев'яносто шість кілограм. Тобто е, я її зібрав в двадцять одну цілу одну десятих раза більше, ніж посіяв. Тобто це чуть-чуть, але кращий показник, ніж фермерська пшениця. Ну і саме цікаве, що мене дуже сильно здивувало, бо ж на перший погляд е, здалося так, що канадська пшениця була сама найгірша, виходить, але це не так, тому що я її висівав сто двадцять п'ять кілограм на гектар. Це були дуже зріджені посіви, хоча вона розкустилася добре. Е, значить, висіяв я її на чотирнадцять соток сімнадцять з половиною кілограмів, а зібрав шістсот вісімдесят шість кілограм. Тобто я її зібрав в тридцять дев'ять цілих дві десятих рази більше, ніж висіяв. Були, звичайно, коментарі, коли я от цей експеримент проводив, що потрібно було все-таки висівати з одинаковою нормою усю пшеницю. І це було би правильно. Так, я з вами погоджуюся, це було би правильно. Що ж у нас, друзі, виходить? Якщо б ми б висівали, я б точніше висівав цю всю, ці всі три сорта пшениці з одинаковою нормою е, висіву, тобто двісті сімдесят кілограмів як фермерську пшеницю, то у нас би получилися слідуючі результати. Фермерська так і би залишилася п'ять і три тонни з гектара. Е, Софія Київська оста елітна пшениця в нас би вийшло би п'ять і шість тонни.
з гектара. Ну а трансгендерна канадська пшениця Орвіль у нас би вийшло десять з половиною тонн, якщо б я її висіяв двісті сімдесят кілограмів на гектар, так як посіви були дуже-дуже сильно зріджені. Якщо б її висіяти так, як книжка пише, а не так, як пише інструкція до даного сорта, то сміливо можна було б взяти дев'ять-десять тонн з гектара. Яке ми робимо заключення? Робимо заключення, що все-таки Орвіль у нас таки еліта. А Софія Київську, яку я брав в Ясон Агро, як би мені не хотілося про це сказати, але це звичайна просто пшеничка, вона не відповідає еліті від слова зовсім. Зовсім не відповідає, так як внесено було мінеральних добрив з нормою п'ятсот кілограмів на гектар на цю демоділянку. І от ми бачимо такі результати. Фермерська пшениця там нехай там третя, четверта репродукція, і еліта Софія Київська практично одинакові результати показала. Цього року я буду висівати, е, получається, пшеничку Орвіль. Обов'язково я її буду висівати з нормою двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Але е, вчасно хочу її також висіяти. Це з п'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня, е, тому що від е, сроків посіву також дуже, ці сроки, точніше посіву, впливають дуже сильно на врожай. І те, що я помітив, чому у мене врожайність не підноситься більше п'ятдесяти центнер, тому що я сію в жовтні, п'ятого-десятого жовтня. Це, ну, не підходить <laughs> таке діло, і тому будемо висівати максимум до двадцять п'ятого вересня. Максимум, щоб вона в зиму пішла розкущена і міцна. Коротше, такі то, друзі, результати. Надіюся, вас хватило терпіння мене вислухати. Ну, а тепер е, займемося обморовкою.
Працюю я тепер по тій спеціальності, на яку навчався, будівельник. Хоча не люблю я це діло робити, але, як то кажуть, життя заставляє. Тому працюємо. Це ж все-таки для себе. Поки, друзі, дозволяє погода, вона точніше не дозволяє виїжджати в поле, то я працюю. Бо буде потрібно ще молотити овес. Друзі, получається якось отак. Не будемо хвалитися, але по крайній мірі, вроді би рівно, як струна, получається. Це добре. Коротше, отаке, друзі, було відео. Значить, помолотили ми демополе елітної пшениці. Результати ви знаєте. Хороші це результати чи погані, напишіть в коментарях. Ну і, звичайно, розпочали обморовку складу для зерна. Дуже добре. Я надіюся, що за тиждень я впораюся. Е, звичайно ж, є робота в полях, тому тиждень часу це по-любому займе. Що ж, надіюся, вам було цікаве це відео, тому ліпимо смачну вподобайку, підписуємось на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення всім хочу вам побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.